Доброго ранку, хто прийшов. Я готую сніданочок. Жарю поки що цибульку. Доброго ранку, пишіть, хто ви, звідки.
Так, так, так. Доброго ранку, хто зайшов, хто доєднався, готую сніданочок. Накришила цибульки, вона підтушилася, зараз відправила одну печеричку. Готую сніданок на одну людину для себе. Зараз вам покажу зараз. Вітаю з п'ятницею всіх. Сьогодні п'ятниця. Кінець тижня. Майже кінець тижня. Накрию трошки печериці про це. Доброго ранку, хто доєднався. Буду додавати отакі спеції до яйка. Мені подобається так. Тут чесник, я його відкрила догори ногами, гранульований чесничок. Тут у нас є паприка копчена, солодка. І тут у нас є чорний перець. Тому я це все зараз ось сюди. Це сюди. І готуємо сніданочок. Все. Дуже смачніше, смачно. Пишіть, хто ви, звідки. Можна познайомитися. Так. Тут я маю таку кашу, зараз вам покажу. Зараз я її буду сюди, я її зварила десь два дні тому. Буду її сюди відправляти. Ну, це наче пшенична дроблена, не знаю, може, може бути і це ячменна, я їх додаю. Вони мені подобаються.
Накрию, хай протушиться. Загріється верніше. Міша Манук вітає. Дякую, і вас вітаю. Я готую сніданок, що ви робите? До цієї справи будемо яйця. Важливо яйця покласти на поверхню, щоб вони не покотилися, не впали і не розбилися. Паралельно вже роблю собі. Проливаю каву, то накапає, може так цікавіше буде. Але це вже другий пролив з кави. Перший пролив сильніший, але мені сильніше не дуже подобається, бо я п'ю каву з молоком, де я би сказала, це не кава з молоком, це молоко з кавою. Тут у нас є фільтр, пакет, кава, кипяточком заливається. Ілля Заріцький вітає, і вам вітання, пане Ілля. Приємно, хто зайшов. Тут у нас капає кавка, тут у нас жариться. Це тільки доєднався, зараз покажу. Дякую за лайкосик. Тут у нас є цибулька з печерицями і, і каша пшенична дроблена. Зараз я туди відправлю яйця. Яйця і посолити. Ну, що поперчити? Е, так, білок я розмішую трошки, а жовток я не чіпаю. Мені подобається жовток, коли він цілий.
Його тут обережно. І тут додам ще на це, на кашу маю трошки такого сира, моцарелки, моцарела. Готова терта його. Залишки, щоб не валялися в холодильнику. Зараз закрию, щоб це яйця. Хто ви, звідки, пишіть. Дякую за лайкосик. Від когось прилетів другий. Хто ви, звідки? Можете написати. Дуже приємно, що ви прийшли на мій ефір. Я тут пробую розвивати свій канал. Як вам тема ранкових стрімів з, з готуванням сніданку? Тут треба акуратно, щоб не це, не знищити жовточок. Зараз покажу. Жовточок цілий. Сніданок на мене дивиться. Так. Ще трішки закрию і виключу газ, хай дійде. А тут у нас я зроблю вже цю. Перший пролив виходить кави сильніший, але я сильнішу не дуже люблю, тому мені така слабша ок. Пів горнятка виходить цього аля кави, і пів горнятка буде в мене молочка. Це в мене буде молоко з кавою, а не кава з молоком.
І до цієї справи я люблю, щоб воно було солодке, цукор. Хоч кажуть, він шкідливий, але він має бути добре солодкий. Солодка має бути ця моя кава. Зараз буду викладати цю. М-м-м. Так, з жовтками акуратно, бо вони можуть не ніжні тріснути. Так, щоб було видно. Така вийшла суміш сніданку. Все, що в холодильнику лежало. Щось на залишку, щось повноцінне, я його і приготувала. Стараюся продукти не викидати, так, щоб я стараюсь прихильник того, що треба з'їдати. Раз ти це все купив, то значить розраховувати. Бо, як на мене, гріхом це викидати продукти. Хтось, може, й того немає. Тому викидати якось і не солідно, і гріхом, і це зайві витрати. Так що будемо завершувати наш ефір. Я буду їсти, щоб не цямкати цей в камеру. Всім гарного, мирного дня. Бережіть себе, хай Бог помагає. Дякую, що прийшли на ефір, підтримали. Всім гарного дня, бувайте здорові!